Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і швиденько хочу вам показати свої замовлення від компанії Oriflame, так як дещо потрібно віддати клієнтам і дещо вже віддала. Було у мене два замовлення, невеличке дозамовлення по передноворічному каталогу, ось по цьому. І також було ще замовлення по каталогу номер один, який у нас щойно відкрився. Давайте покажу спочатку, що замовляла в минулому каталозі. Замовила у мене клієнтка ось такий от набір для макіяжу брів та очей, лінієчка The One. Відкривати його не буду, тільки покажу вам в каталожку, як він виглядає, цей набір. Я думаю, багато хто з вас його знає і має. Ось так от він виглядає в каталожку. В цьому каталозі його немає, здається, тому я зробила дозамовлення саме по минулому каталогу. І так як робила вже невеличке замовлення, то вирішила також придбати дещо для себе. Була дуже гарна знижка, мінус п'ятнадцять відсотків на всю продукцію в каталожку, тому взяла для себе ось такий от крем з лінієчки Optima. Ось такий от денний і, і нічний. Також зараз вам покажу зволожувальний денний крем для комбінованої шкіри, денний і нічний. Ось так от він представлений в каталогу, сто дев'яносто дев'ять гривень, але була ще також доступна знижка додаткова мінус п'ятнадцять відсотків. Тому взяла, бо була дуже гарна ціна на нього. І хочу спробувати. Я цим кремчиком не користувалася, але дуже-дуже багато чула на нього позитивних відгуків. До замовлення це було все, і щоб не платити за доставочку, я вирішила придбати ось такий от сонцезахист, сонцезахисний крем для обличчя. Також раніше я таким кремчиком не користувалася, але думаю, спробую. Далі покажу вам замовлення по першому каталогу. Тут зовсім інша історія. Коли каталог відкривався, у мене в запланованих було дуже-дуже мало покупок, але акції і розпродажі, звісно ж, зробили свою справу. Взагалі, я вважаю, що останнім часом компанія Oriflame нас дуже балує різними акціями, гарними цінами, розпродажами. Дуже м, важко стриматися і не придбати щось або для себе, або для своїх рідних. Перше, що взяла по каталогу, це ось такий от заспокійливий гель для інтимної гігієни Фемінель. У нас вся лінієчка Фемінель оновлюється. Я взяла цей гель в наборі.
Це гель для гоління, наборчиком було вигідніше. Цей набір коштував сто дев'яносто дев'ять гривень, тому вирішила спробувати. У мене якраз закінчується гель для гоління, тому буду мати вже запасики. Але все ж таки я планую взяти усю лінієчку фемінельки. Вона мені дуже-дуже подобається, особливо жовта. Можливо, зроблю ще одне замовлення трішки пізніше. З клієнтського замовлення у мене ось такі от дві об'ємних туші OnColour. У мене дуже часто їх клієнти замовляють. Ще було у мене з клієнтського замовлення два кулькових дезодоранти, антиперспіранти, активельки, але я їх вже віддала. Далі придбала по каталогу ось таку туалетну чоловічу воду Citrus Tonic з лінієчки Women Collection. Дуже класна водичка, аромат літній, свіжий, цитрусовий, позитивний. Цього разу взяла цей аромат особисто для себе. Чомусь мене на чолові-, на чоловічі аромати потягнуло. Мало мені жіночих, то нехай будуть в колекції ще й чоловічі. Далі покажу вам, що хапанула по розпродажу. Насамперед взяла ось такий от тонізуючий гель для обличчя з абрикосом і апельсином. І взагалі була така низька ціна на нього, зі знижкою консультанта він коштував, ну, здається, тридцять дев'ять гривень, до сорока гривень. Тому вирішила спробувати лінієчка Love Nature. Раніше не користувалася, але взяла спробувати. Цей гель розгребли одразу. Коли я другий раз вже хотіла зробити замовлення, заходила на сайт, то цього гелю вже не було в наявності. І також по розпродажі взяла ось таких от два креми універсальних для обличчя і для тіла Love Nature з какао і м'ятою. У мене був такий кремчик, непоганий. Дуже гарна ціна була на нього, шістдесят три гривні зі знижкою, здається, він мені обійшовся. Він, до речі, зараз ще є, його ще не розхватали. І також з цієї лінієчки взяла ось таких от три гелі для душа з какао. Також дуже класні гельчики, зараз я саме таким користуюся, у мене він є. Дуже мені подобається, ціна була на нього смішна, тридцять дев'ять гривень зі знижкою консультанта, тому взяла цілих три штучки. І покажу вам, що взяла в подаруночок по акції активності. У нас, хто ще не знає, діє зараз акція активності. Якщо ви були активні в минулому каталозі, зробили замовлення на п'ятдесят балів, то в цьому каталозі ви можете обрати собі подаруночок по зниженій вартості, зі знижечкою, здається, шістдесят відсотків.
З представлених на вибір я для, я для себе обрала ось таку от гель-сироватку Velosophy. Я вже давно на неї дивилася і все ж таки вирішила спробувати, тому що аромати, які там представлені, у мене всі є, не майже, а точно всі є, тому вирішила взяти саме цю сироватку. Зараз вам покажу. В майбутньому хочу собі замовити ще і кремчик з цієї лінієчки. Ось так от виглядає сам флакончик. Буду користуватися і вже тоді вам більш детальніше розповім. Розповім про неї. Ще, дівчатка, я забула вам показати помадку, яку я також взяла по розпродажу. Ось така от помадка. сімдесят гривень була її ціна, але був представлений по цій ціні тільки один відтіночок. Зараз я вам покажу, бо ще навіть сама не дивилася, як він виглядає. Ось так от відтіночок нюд. Ось так от він виглядає, цей відтіночок. Не дуже світлий і не дуже темний, досить таки носибельний. Ось така от помадка. Але по такій ціні можна було придбати тільки цей відтіночок. Всі інші відтіночки були дорожчі. І замість плати за доставку в мене було два продукти, так як я робила два замовлення на два консультанти, щоб в наступному каталозі так само забрати подаруночки по акції активності. Першим продуктом, який я взяла замість плати за доставку, це був ось такий от гель для душу Love Nature. І другий продукт, ось такі от капсули Novage, я хапанула. Вартість їх була триста двадцять гривень вже по ціні консультанта, тому однозначно мій вибір зупинився саме на них, і доставка була безкоштовною, і такий продукт вихопила. В мене є ці капсулки в користуванні, мені дуже-дуже вони подобаються. Єдине, що тут термін придатності до одинадцятого місяця двадцять п'ятого року, і вони приходять ще в старій упаковці. Я відкрию, тому що я однозначно їх залишу для себе. Покажу вам. Ось так от вони виглядають. Я, напевно, почну ними користуватися. І покажу вам для порівняння, в мене є вже в оновленій упаковці. Я ці трішки відкладу, бо тут термін кращий, тут до двадцять шостого року. Тому почну користуватися цими, а ці будуть у мене в запасиках, там термін хороший. Ось таке от, друзі, було моє замовлення. До речі, ось ці всі продукти, що йшли в розпродажі: гелі для душа, креми універсальні для обличчя і для тіла, гелі для обличчя, помадка, у них всіх дуже гарний термін до кінця двадцять шостого року. Єдине, що трішки менший термін у капсулках для обличчя Novage, але нічого страшного, я їх ще до того часу використаю. Також отримала новий каталог від компанії, ось так от він виглядає. Пишіть, будь ласка, в коментарях, Якщо вам буде цікаво, погортаємо його разом. А зараз я вам усім бажаю мирного, тихого вечора, мирної, тихої ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.